Галина Василівна, я вважаю, що ви повинні прокоментувати вашу поведінку. Ага. Ви ж все ж таки депутат, ви не можете відмовлятися спілкуватися з журналістом, ви публічна особа. Як так вийшло, що ви во фракції президента України, який зараз бореться з ворогом, а ви підтримуєте і називаєте режим президента, е, президента називаєте режимом? Є якісь пояснення? Немає, так?
Я президента кохаю.
Ну, быстрее как-то, или идите, или не идите.
Президенти що?
Президента кохаю.
Кохаєте, да? Я думав, що ви чоловіка кохаєте.
І чоловіка
Ви чоловіка кохаєте, да?
А.
Я зрозумів. На все добре. Анна. Ну і що ви там восхваляли Російську Федерацію, не восхваляли? Ну, ви як не схваляли?
не, не восхваляла, не восхваляла.
22 вересня 2025 року колегія Одеського апеляційного суду розглянула скаргу депутата Галини ЯКИМОВИЧ, е, це депутат Таїровської селищної ради Одеського району Одеської області, на е, рішення суду першої інстанції з приводу застосування до неї запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Нагадаю, Е, Слідство наполягає, що Галина ЯКИМОВИЧ прихильниця приєднання території України до Російської Федерації та схвалює збройну агресію Російської Федерації проти України. З цього приводу порушено кримінальне провадження е, за е, частину 3 статті 436 з позначкою 2, е, санкція якої передбачає е, позбавлення волі від 5 до 8 років. Цього разу, розглянувши скаргу е, депутата, колегія апеляційного суду пом'якшила її запобіжний захід і з цілодобового домашнього арешту зробила нічний домашній арешт з 21 години до ш- е, вечора до 6 години ранку. Е, Галина Василівна м, зобов'язана бути вдома. В інший час вона може виконувати свої депутатські функції. Але мене цікавило інше. М, Як так вийшло, що депутат е, ЯКИМОВИЧ Галина Василівна потрапила до Таїровської селищної ради від е, по спискам партії «СЛУГА НАРОДУ». Це, нагадаю, це президентська партія. Е, І, але у своїх приватних повідомленнях е, самого президента та українську владу Галина Василівна називала, називає режимом. Там ще багато є що цікавого в тих повідомленнях, але дуже цікаво, чому режим. Ганна Васильівна, коментарі будуть?
Нет, не будет.
Не буде? А чого ви відповідаєте загальному
Могу себе позволить.
Не можете.
Ну, могу, как видите.
Не можете, да.
Но тем не менее.
Ви ж не в суді.
А где я?
Ви в даний момент знімаєш що засідання. Я як журналіст задаю питання.
Может быть. Но видите, я же вам ответила, ничего нет, это не могу.
Прокоментуєте? Ганна. Ну і Що ви там восхваляли Російську Федерацію, не восхваляли? Ну, ви як не восхваляли?
Не, не восхваляла, не восхваляла. То, що було перед...
Але ж там
Не перестать разговаривать.
Це не знає, не значить, що восхваляла.
Перестать разговаривать. Говорите.
Не значить, що восхваляла.
не втручайтесь в законну журналістську діяльність, будь ласка.
Не восхваляла.
Не восхваляли, ну?
Подайте на меня в суд. Замолчите. Хотите, возьмите меня за уши.
Ви вважаєте нашу владу режимом, як ви називаєте там суд?
Лежите и
А?
Я не писала, що режимом.
молчите.
Ну, ваше повідомлення, як я читав е, ухвалу суду. Ви написано, що ви вважали нашу. Ви як представник президентської партії, президент наразі бореться з ворогом, а ви як? Проти президентської, проти президента виходите? Ви член його партії. Депутат Янукович, ви при своєму розумі називаєте владу режимом? Галина Васильівна, я вважаю, що ви повинні прокоментувати вашу поведінку. А? Ви ж все ж таки депутат, ви не можете відмовлятися спілкуватися з журналістом. Ви публічна особа. Як так вийшло, що ви во фракції президента України, який зараз бореться з ворогом, а ви підтримуєте і називаєте режим президента, е, президента називаєте режимом? Є якісь пояснення? Немає, так?
Я президента кохаю.
Ну быстрее как-то, или идите, или не идите.
Президенти що?
Президента кохаю.
Кохаєте, да?
Да.
Я думав, що ви чоловіка кохаєте.
І чоловіка в мене немає.
Ви чоловіка кохаєте, да? Я зрозумів. На все добре. Як бачимо, Галина Васильівна нічого врозумітельного не відповіла, але мене цікавить, хто їх туди набирає. Спостерігаю далі за цим кримінальним провадженням Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.